Моє вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і так, я зараз у селі. Гляньте. Природа. Ляпота. Ну і це відео тут будуть відповіді на деякі питання. Е, так вже вийшло, що певна кількість людей, з якими я спілкуюся, вони є моїми підписниками, і в них з'явилося декілька питань. Якщо, в принципі, у когось будуть якісь питання, ви можете їх ставити е, або в описі до цього відео, або ж на... Ну, можете підписатися на мій телеграм-канал, але поки що я там не ставлю можливість ставити коментарі, бо, як показує практика, на таких каналах дуже багато людей одразу починають писати дуже не дуже речі. Тому поки що або зв'язуйтесь зі мною напряму, або ж ставте питання під описом відео. Отже, перше, це чому Ведаль? Адже канал в мене підписаний Крядченко Владислав, це моє ім'я. І звідки взялося це Ведаль? О, уявіть собі, я написав книгу, де головного героя звуть не Ведаль, ні. А от Бога, який з цим головним героєм робить усілякі цікаві речі, який так тонко на нього впливає, щоб щось цікаве було, от Бога кличуть Ведаль. Повне ім'я якраз іде Ведель, але я його трошки змінив, щоб можна було використовувати. І з певного часу, коли в мене коло людей, з якими я спілкуюся, запитало, як тебе краще називати, я сказав, називайте мене Ведаль. І знаєте, з того часу так і е, пішло Ведаль, Ведаль. Чи є я ще десь, окрім Ютубу, чи є в мене телеграм-канал? Так, телеграм-канал у мене є. Е, я ще інколи в Фейсбук щось відписую. Але зараз в основному я викладаю інформацію саме на YouTube. Е, в Інстаграмі, Тіктоці, ще десь, ну... Е, я нічого не викладаю, в мене там можете вважати, що немає взагалі. Якщо мені хтось щось скидає напряму, я це, ну, не дивлюся. Е, в мене є Viber, але робити канал у Viber, ну, якось не камільфо. Нічого не можу сказати, ніяк не можу прокоментувати. Е, просто що в мене зараз основна е, діяльність іде на YouTube. Е, дещо ще скидаю в Telegram, якщо щось цікаве знаходжу, то так, я дуже можу порекомендувати свій Telegram-канал, бо там Там багато нюансів, які я не можу скидувати в YouTube, і які YouTube не те, щоб не можна було викласти, а те, що на YouTube може загубитися. А на телеграм-каналі, то ось воно одразу є.
Мені таке ще поставили питання, чого це стільки пройшло часу і майже жодного відео не було викладено до YouTube. Ну, вельмишановне панство, я був у відпустці. Саме тому відео буде доволі довгим. Я буду намагатися викласти якомога більше відеоконтенту і у шорти, і у звичайні відео. Дуже сподіваюся, що багато людей продивиться це відео, бо я сюди сподіваюся вставити якомога більше контенту, якомога більше інформації про все те, що відбувалося на цих двох тижнях моєї так званої відпустки. Відбувалося насправді багато чого цікавого. Такого цікавого, що, ну, часу навіть відпочити не було. Як то кажуть, після таких відпусток треба ще декілька днів відпочити. Ну, декілька днів мені не дадуть. В понеділок треба йти працювати. А що було?